Так, діти приїхали на день народження Олексія, приїхали на квест. Ось такий тут квест-кімната, багато квест-кімнат. Багато, такий длинний коридор. От вони зайшли. Квест Черепашки ніндзя називається. Тут Даринка ходить наша маленька, да? Ти чекаєш на них? Так. Так, і це вони отсюди десь мають вийти. Все, це дві. Хто стукає? Хто стукає? Вам. Барабан. Так що чекаємо на вихід дітей. Льоша, Льоша. Відійди, відійди.
За свободу!
Це нам, це нам.
Це нам!
А це нам піца, це нам піца, холодильнику піца нам, да?
Ура! Да. Що, ви виграли її?
Да.
Розкажіть свої емоції свої, розкажіть.
Це нам, да? Некоторые.
А що там, є піца?
Да.
Чи тільки коробка?
Дуже складно було.
І що, складно було?
Дуже.
Да.
Да.
І, ну ви пройшли, ви підказки робили?
Так. Да все реально, ну ничего страшного. Все равно все затыкали.
Ну, не, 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 не посварилися ви там?
Нет, вообще нет.
Нет. Вообще нет.
Вообще ні? Пару разочків тільки, так? Да?
Наконец-то!
Нарешті!
Ми вже тут позасипали, попросипали.
Те ж саме.
Що ви?
Льоха, ну ви, ви щось розгадували там?
Пожаліли, да ви
Льоха, щось розгадували?
Да, я все, я все почти.
Де?
Я тоже половину.
Як, як? А ти щось розказував? Щось розгадував?
Я, я этот развязал в...
Эмир, ой, Настя, я им свет проклала.
Вот это вот.
Який світ?
А там крокодил, крокодильчики были.
Ну, там было темно, я им свет врубила. Да.
Я крокодильчик, ну вот это вот пикмены.
Ну сподобалось, да?
Да.
Тобі сподобалось, Дарин?
Да. Не было.
Дарина там. Катя, а тобі? Круто. Катюш.
Чуть все не посварились.
А я не знаю. Вона знайшла в холодильнику, взяла.
Просто сидели все такі.
<laughs> Ну ви дві години там були.
Ти поганий, ти не очень, ти така.
Пахне, значить, наше.
Дві години там були, звичайно, вам трошки, трохи заморились. Так а що, це тільки коробка з піци, чи що? Що?
Там реально піца.
А яка?
Сейчас спрячь пепперони
Пепероні?
По запаху пепперони.
Так, ладно, збираємося, їдемо на ролідром.
Так а що тут, може, це не наше?
Ну вони там виграли.
Виграли?
Да.
Так сюди хай несуть.
<laughs>
Happy birthday to
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Олексійчик. Happy birthday, дванадцять рочків. Загадай бажання, синок. Задуй свічки. І твої, твої друзі.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations! <laughs>
Я на дієті, мені не можна алкоголь. А тут мамочки. Що?
Да мы наконец-то уединились.
Що, алкашня? Ага. А тут не можна, тут дитячий вообще майданчик.
У нас Це антистрес.
Поліцію викликай.
Це живчик, що таке, блядь?
Кум, викликай поліцію.
Це антистрес. Магній Б шість.
Антистрес?
Ви викликайте поліцію, кумовей наших сюди.
А, ма... <laughs> Ілієнків.
І Сачик, Осичаків і Ільїнків сюди.
Ілієнків і Сачуків, поліцію.
Ми не проти.
Вибрали собі пів торта.
Да можна хоч за маму випити? Ти бачиш, як діти огризаються вже, подорослішали.
Пийте, пийте. Взяли собі саму лучшу піцу, пів торта отвалили. Кстати, ти мені не сказав, я <laughs> з пів торта відрізали, дітям там поділили один на трьох.
Торта отвалили.
Ага, живчик, кажете, да? Я понял.
Йо-майо.
Грибочок.
Кстати, дай ку- куму, кума з них щось робить.
А.
Знаю, що з ним робити.
Пока! <laughs> Такий здоровий такий. А ну станьте, попозуйте так.
Попрощаться надо.
Бочком. А ти що без шлема? Молодцы. Иди Катю хоть обними, сьомну щечку. Скажи спасибо, що прийшла на день народження. О, давай, ползи.
Передай привет. Тоня.
Нормально? Не очень. Смотри в камеру. Передай привет.
Привет всем!
<laughs> Дай камеру.
Ага, давай.
Поехали.
Да, идем.
Куда? Сюда.
Що ти на мене дивишся?
Буду задом ехать. А что, нельзя? О, сзади догоняет.
До свидания.
Вот, доказательство, что я еду задом все это время. Очень смотрю.
Упал?
Не, совсем. Ой, там дядя упал.
О, сильно. Не бойся, упал, да куди да?
Теперь видео, как я еду задом.
Снимать.
А? Не, вообще.
А если сломаешь?
Нормально. Все, теперь прямо. О! Наш конь уже встал на ноги. <laughs> Поехали давай.
Это ты делаешь мини-блог?
Не, просто.
Мини-влог.
Просто снимаю всех.
Мини-влог. Кстати, Леш, меня завтра не будет смотреть.
Хорошо, сейчас.
Да я знаю.
Это ты на память снимаешь?
Да.
Пошло, пошло.
Давай, давай, я тебя снимаю. Ладно, это, это, это пропустим. Эмир!
Спасибо, что подрезал.
Подрезал Эмира кучу, теперь он решил, да?
Да.
Все, давай, пока.
Самый эпичный момент.
Дальше снимаем Даню.
Самый эпичный момент.
А что вы упали?
Мистер Улыбайка.
Ага. Делай. Я.
Ой.
Упала. Осторожно, Леша. Кстати, Леша, вторую пиццу не рекомендую.
А?
Вторую пиццу не рекомендую, мне не очень.
Эмир! Осторожно! Ой, ты боже, упали! Эмир! Эмир! Почти! Ай, молодца! Ага.
Леха,
Шо?
я, наверное, все.
Зніми нас, як ми, як ми з Даринкою чи ти нас знімаєш? Ми з Даринкою дивимося книжечки.
Угу.
Да. О, де як пелікан. Мам. Мам. А нас це сніми там збоку. Даринка, давай по, давай поулибаємося.
Начало восьмого.
Привіт! Ура! Льоха, з днем народження.
Дякую.
Жабка, а ну постій, постій. Покажи свою екіпіровку. Ох ти умничка. От молодець. Давай, попри. Ти ж у нас жабенятко? Жабенятко? Давай, високо, високо. При.
Ось чистенький. Тільки може водички попити.
Молодець. Піду тепер іменинника засніму.
Сок хочеш?
Піду іменинника засніму, він таке витворяє на, на дорослих оцих горках, там де, там де на скейтах, на велосипедах. А ну давай. Боже, я не знаю, як він ганяє. Я взагалі не шарю ні ролики, ні коньки. Ні, ну на коньках трошки там і катаюсь, але щоб ролики. О, упав. Ну все, скейт теж. Я на такому взагалі не шарю. Не шарю. Розіб'єш. Ну ладно, не надо, катайся. Та катайся. Та я боюсь. Молодець вообще, умничка. Наш син. У, з днем народження, синуля. Ні? Не спиш?
Заморився?
І, і пішли кататися.
Щебетухи вже влупили в шампанського бутилочку. І щось бігають, щебечуть.
А що так? У нас на роботі немає коли часу спілкуватися. Ми...
Да, на роботі ви співаєте.
До Юлі сьогодні підійшла і сказала, це у вас шість дітей? Вона така, да, у мене шість дітей. О, проснувся Даня.
Угу.
Виспався.
Все, у, уборка столів. На годиннику дев'ять годин вечора. О десятій закривається, а треба ще дітей порозвозити. Боже, подивися, не жмуть тобі? Ти моя рибка.
Ой, боже мой.
Не жмуть їй сапу. А ну покажи ножку, диви.
Ти знайшла, чуєш?
Ого.
Що там? А що це таке? Я не знаю, просто чи не знала, чи
Каринка, ти молодець.
обережно.
Ой, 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 вставай, вставай, вставай. Ой, тримайся за стульчик. А, бачиш, як важко? Важко? Емір, Емір, що ти трохи, трохи заморився? Розкажи про своє самопочуття.
Дай ще серветку.
Нормально? Тобі тяжко, ти заморився, да? Больно? А що болить? Спина болить? Так ти більше не будеш кататися? Так можеш іди здавати ролик.
Я не, не могу снять.
Не можеш, так підійди до дяді, він тобі зніме. Зірочки наші бігають, убирають після застолля банкет. Банкетику, після банкетику убирають столи.
Что, сейчас буду ехать? Ну, вроде не упала. Фух, рискованный момент.
Отакий от день народження. Сходили в квест-кімнату, надарували подарунків Льоші. Два конструктора Майнкрафт, потім роликові коньки. Ой, не коньки, ролики. <laughs> Роликові ці. Ну да, роликові коньки, все правильно. І що ми? А, часи. Типа в очі там такі. Ну, коротше, такі подарунки. І сходили в квест-кімнату, після квест-кімнати сюди на ролідром. День народження наш підійшов до завершення. Йдемо ми додому, вже десята година вечора. Всі йдуть уставші, всі хромають. Емір, ти хромаєш? Хромаєш?
Він ні разу так і не поїхав нормально.
Так, Юля у нас наварила торту.
Наварила.
Як наварила тортику. Як тебе день народження пройшло?
Чудово.
Чудово.
Угу.
Настя, як ти накаталась?
Дома буде лего собрать.
Добре.
Ти черепашки.
Оп, оп, черепашки, черепашки. Даринка. Як, як день народження пройшов? Катя, ножка не болить? Болить? Ну це ж деньгам, це ж так надо. Матусь.
Ребенка підвеземо через хвилин десять.
Да, дітей, дітей зараз порозвозимо по домам. І все. Так що день народження пройшов на ура.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday to you. Happy birthday to you.